На рахунок Курська. Всі мовчать, блогери мовчать, телемарафон мовчить, російські ЗМІ також толком нічого не говорить правду. Те, що ЗСУ туди проривається, до Курську і далі, да, до тої атомної станції, в цьому сумнівів нема. І все робиться для того, щоб вони так успішно туди прорвалися і будуть прориватися до тих пір, до тієї лінії, яку намалюють, до якої лінії їм можна прорватися. Це також факт. Тому що очевидці кажуть, що українські війська просто так ідуть тупо по дорозі, ніхто навіть їм ніякого супротиву не чинить, і деякі навіть кажуть, що навіть заборонили стріляти. Для чого це все робиться? Дуже цікаве питання. По-перше, ні Путіну, ні Зеленському не треба ніякого миру. Це факт. Тому що вже всі говорили про мир, що ось-ось мир настане, Швейцарія цвай буде і все-все-все. А ось прорив українських військ в Курську, це ще відкине перемир'я, Бог зна на коли. Це факт. І ще, друзі, ось така думка в мене в голові крутиться, яка не покидає мене, що в Курську можуть зробити величезний котел. Тому що, як ми бачимо, українські війська відступають на Донецьку і Луганську, а в Курську пішли в наступ. І Зеленський туди кине весь резерв, який є всередині України, він туди виведе в Курськ. Для захисту це ж не так просто утримувати такі величезні ну, території, це ж треба купа людей. І я чим більше, чим впевнений, що Зеленський виведе весь резерв, який є в наявності. Як я писав уже відео, що Зеленський пішов ва-банк. І потім, як резерв весь буде виведений, вся еліта, да, от вся зброя, все як та має бути, ось і там можуть зробити величезний котел. А Донецьк, Луганськ вже як резерва не буде, вже тоді буде ще легше захватити. Якось так. А що ви думаєте на рахунок цього всього? Пишіть в коментарях.